Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Знову наша розпаковка. Цього разу придбали десяток яєць. Минулого разу, як купували в цій упаковці, дев'ять із десяти були яйця з подвійними жовтками. Чудовий бонус. Так, взяли традиційно літр молока. Так, цього разу придбали огірочки. Будемо малосолити, скоріше за все. Дякую, що лишаєте нам коментарі. Прочитали, що нарізана ковбаса дорожче. Дійсно, в деяких магазинах, коли вона запакована в вакуумній упаковці з фірмовою лейбою, вона є дорожчою. Але в нашому випадку ми, придба... ми купуємо ковбасу Салтівського м'ясокомбінату чи Київського м'ясокомбінату. А, так от, у них в магазинах, в супермаркетах вся ковбаса продається, ну, звісно, ви можете придбати палку цілу, так, або, як в нашому випадку, ми а, цілу ковбасу попросили, щоб нам нарізали і заплатили ту ж саму вартість, щоб взяли б цілою. Да, за кілограм у нас тут двісті тридцять дев'ять п'ятдесят, у нас шістсот грам, вийшло на сто сорок чотири шістдесят шість, що ми взяли палку, що нам порізали, вартість від цього не змінювалась. Тож, все дивіться, все залежить від тих магазинів, де ви купуєте ковбасу. Так, ми взяли цього разу сервелат паличку, так, і взяли сирокопчену паличку, так само сервелат, але це сирокопчена. Дуже смачна. А, придбали масло, але воно в нас розтало пів кілограма, Гайсин, доволі смачне, цього разу було по акції, тож взяли, бо закінчилось і акція. Так, взяли сир Натан, чи Натан, як правильно, підскажіть в коментарях. Взяли триста грам, да, триста шість грам у нас. Так само нарізали за нашим проханням, могли взяти брусочком, вартість від цього не змінюється. Також був по акції двісті дев'яносто, двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Так, придбали фету ось таку для салату. Ну, взяли соуси, кетчуп лагідний і Оліс барбекю. Так, ще ми придбали, ой, придбали пів капустини, капуста здоровенна. Пів капустини в нас заважило на півтора кілограми. Ось така капусточка у нас. Скоріш за все, зробимо борщ. Так як заготовка для борщу у нас в морозильній камері є, не вистачає для повного щастя тільки капустини. Так, цього разу скучили за курятиною, взяли м'ясо гомілки. М'ясо гомілки з шкіркою без кісточки. Дуже смачно можна стушкувати, можна з нього зробити фаршик смачний.
За куркою дійсно скучили. Так, і взяли, он ще рожу, взяли кілограм харчової кам'яної солі. Так, це було придбано в одному магазині. Ще зайшла в А Т Б, там по акції. Сьогодні був чудо-сирок. Взяли два на пробу по тридцять з хвостиком якраз. Якщо він такий, як і в маленьких пачечках, як ми купували, будемо купувати ще. Це всі покупки на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всім па-па!